Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні проведемо огляд нашої теплиці. Теплиця, яка в нас функціонує без опалення, і подивимося, що в нас вирощується і як ми проводимо підв'язку огірків та високорослих томатів. Ось зараз ми подивимося на наші томати. Зараз вони вже досягли такого рівня. Ми можемо подивитися, коли ось цей томат уже хоче трошечки завалитися в сторону, і його потрібно фіксувати за допомогою підв'язки. Він набрав гарної сили, зав'язалась перша грона, зав'язується друга китиця цвітне, і зараз він буде з'являтися плоди, вага його буде збільшуватися, тому для того, щоб він не зламався під власною вагою, а висота таких томатів практично не обмежена. Бували роки сприятливі, коли ці томати росли і нам не вистачало висоти теплиці для того, щоб продовжувався ріст томатів. Тому обов'язково потрібно підв'язувати їх. Деякі садівники і городники прив'язують знизу отакий от шпагат, за допомогою якого проводять підв'язування томатів, прив'язують безпосередньо до стебла свого томата, який буде підв'язуватися. Я так не вчиняю, я беру отакий от металевий, металеві такі крючки, до яких прив'язую шпагат, піднімаю його вверх, фіксую посередині до центральної такої перемички і вже далі навколо нього проводжу підв'язування своїх рослин. Причому таке підв'язування знову я проможу не за допомогою, як іноді буває, рекомендують от таких от додаткових зав'язок. Отак от рекомендується отут от одну зав'язку, другу, а проводжу просто таким от варіантом, проводжу обкручування цієї рослинки навколо шпагату. Причому обкручування отак от, воно дуже гарно фіксується, шпагат натягується і рослина дуже-дуже гарно, ось все, вона вже зафіксована, вона нікуди не впаде. Шпагат натягується і рослина тримається дуже-дуже гарно. Обкручування необхідно проводити за часовою стрілкою. Ось якщо ми зорієнтуємося по нашій теплиці, у нас там сходить сонце і цілий день вона, воно обходить отак от теплицю, і зараз ось там з цієї сторони ви бачите захід сонця. Якщо проводити проти часової стрілки, рослина завжди Верхівка рослини намагається зорієнтуватися по сонцю. І рослина, верхівочка її завжди слідкує за сонцем. Вона хоче отак от рухатися в сторону сонця. І таким чином вона буде допомагати вам завиватися навколо оцього шпагату, який ви натягуєте, цієї такої капронової нитки. Необхідно розрахувати, щоб ця нитка чи шпагат, мотузка, як її називаємо, вона була досить міцною, щоб вона витримала, адже вага деяких рослин, таких з необмеженим ростом, може сягати до десятка кілограм з повним навантаженням. Тому, щоб ви одного разу не побачили вашу рослину, яка просто обірвала цю підв'язку і не лежить на землі, потрібно, щоб вона була досить міцною. І от таким самим чином ми проводимо наступні підв'язування. Ось так обкручуємо навколо нашої підв'язки. Ось все, рослина зафіксована. Тільки необхідно слідкувати, щоб листочки не, не заламувалися, китиці не перегинались. Ось так. Все, рослина підв'язана, вона нікуди не впаде. Це робити просто і досить таки результативно, ефективно. Наступна. Деякі глядачі, які дивляться мене, можуть зараз зауважити. Ось ви бачите, з'явився пасинок. Пасинок, на якому з'явилися, ось тут от хочуть з'являтися нові квіточки і нові китиці. Ну, на відміну, оцей пасинок ось тут є, я його виламую. На відміну пасинок, який внизу, я теж виламую. Це вже я трошечки забігаю наперед, для того, щоб вони не забирали сили в наших томатів. Деякі пасинки я залишаю. І на відміну від багатьох городників, я проводжу формування томатів в дві, а в деяких випадках, можливо, навіть в три стебла, для того, щоб отримати більший врожай. Ось так проводимо підв'язування. Точно так же я буду проводити надалі підв'язування. Ось всі томати я обв'язав навколо таких от шпагатних мотузкових підпорок. Вони всі зафіксовані дуже гарно. Щодо видалення оцих от нижніх листочків, бачите, вони навіть пожовтіли. Ну, теплиця в нас не опалюється. Скажімо так, навіть в теплиці погодні умови були досить такими складними для рослин. І похолодання вночі, коли температура падала Навіть в теплиці на дворі вона була іноді до нуля, в теплиці до п'яти-шести градусів. Так, це не приводило до загибелі рослин, не приводило до обморожування, але листочки все-таки, бачите, такого жовтого кольору. Коли погодка трошки вирівнялась, ось ми бачимо верхні листи дуже гарного яскравого насиченого кольору. І почалось активне масове цвітіння. Ось ми бачимо всіх томатів. Зараз ми будемо його, їх підживлювати, обробляти за допомогою препаратів, які містять бор, для того, щоб краще проводилося зав'язування цвітіння та зав'язування томатів. Але це вже, ну, як, ну, тема наших наступних відео. Що стосується оцих от пасинків, які я буду, і деякі я буду бачити, якщо рослинка видає дуже гарний потужний пасинок, я іноді залишаю, і як я працюю з ними, я буду показувати в наших наступних відео. Ще один раз хочу показати, що обов'язково проводжу мульчування ґрунту в теплиці. Якщо ми заберемо мульчу, ґрунт вологий, недоліків цього методу ну, практично немає. Дуже гарно втримується волога, дуже гарно працює коріння, ґрунт не перегрівається, томати отримують все необхідне. Тим більше, якщо ви проводите підживлення будь-якими добривами, добрива працюють лише в умовах, коли вони розчинені водою, в сухому пересушеному ґрунті вони не працюють. І такий метод утримання вологи в ґрунті, тим паче, що сам, сама мульча з часом перетворюється на цінне добриво, такий метод, ну, на мою думку, надзвичайно, надзвичайно корисний для, при вирощуванні рослин. Дякую за увагу. Задавайте запитання, діліться своїм досвідом. Підтримуємо україномовний YouTube.